Нове придбання чоловіка. Дуже корисне. Дровокол. Який це? Електричний, механічний? Який?
Гідравлічний,
Отак от, гідравлічний.
мабуть. Да, гідравлічний, бо тут є масло. Отаке китайське чудо, на назву ніхто не пам'ятає, вони всі плюс-мінус однакові. Працює, як працює. Написано потужність 4 тонни, кажуть, щось таке.
Ого.
Ось таке чудо.
Коле на відмінно.
Навіть вологі дрова після дощу. Дерево тільки впало, у нас була буря.
Так, на дорозі лежала тополя. Ми її порубали. Ну, тополя, звісно, древесина легка, але ми вже пробували на вишні, на яблуні. В принципі, працює. І за буквально скільки секунд, мабуть, 10, ми вже ось стільки накололи дров.
Тобто, коли чоловік у відрядженні, сусіда можна не просити дрова робити.
<laughs> Ніхто сусідів і не просить, бо їх і немає.
Бо це і жінка може зробити.
Ось так, сидячи, граючись.
Ну як граючись?
Ну, Ну це ж не сокирою махати.
це не так і легко. Що все одно треба годувати чоловіка.
Ну, це хіба що.
І навіть так
Отак, навіть, ага, до кінця так прям.
Почистили.
Отак.